Буковинська книга як обласне комунальне підприємство зареєстрована. Продовжується процес реорганізації. Зазначає, що у усіх комунальних книгарнях відбувається переоблік, інвентаризація, складаються баланси, і щоб таким чином всі зобов'язання, які мали комунальні книгарні, передати в нове підприємство.
Новостворена «Буковинська книга» об'єднала одинадцять підприємств. З них сім діючих книгарень, чотири на вулиці Кобилянської, «Наука», «Каменяр» та «Букініст». Нині всі ці магазини зачинені, але тимчасово.
Першого числа ці комунальні підприємства, які існували, вже не працюють. Їх рахунки розрахункові закриті, касове обслуговування закрите. З сьогоднішнього дня вже Буковинська книга платить за комунальні платежі, які існують, платить зарплату працівникам і повноцінно функціонує.
Очолив книжкове підприємство Віктор Довганич. Він запевнив, робота розпочалася і все йде за планом. У художній книзі, наприклад, для реорганізації вже все готове. Раїса Василівна працює тут майже сорок років, однак прибутки почали падати і книгарню стало важко утримувати.
От дивіться, я стою в жупані, оце вже третю зиму. Ми так стоїмо в жупані. З мінімальною зарплатою. Ми брали кредити, я брала особисто на себе, тому що книгарня таких виручок ні- ніколи не мала. Каже Довганич, що буде в нас все добре, що буде дуже гарна книгарня. Дай Боже.
У «Букіністі» налаштовані оптимістично. Магазин хоч і буде частиною підприємства, але функціонуватиме окремо.
Але ніби як для букініста, то обіцяють перспективу окремо відокремленого підприємства. І мене це тішить, якщо це відбудеться. Тобто ми будемо жити так, як жили, може навіть краще.
За ними зберігаються всі ті пільги, які є. Я надіюсь дуже, що ми трошки повисимо їм заробітну плату. Я вивчав, яку вони отримували в себе, всі вони отримали мінімальну. Я думаю, що продавець повинен отримати більш гідну зарплату і директори відокремлених структурних підрозділів також.
Вже до кінця року нове керівництво обіцяє відкрити книгарню у кожному районному центрі, тим самим розширити мережу та створити нові робочі місця. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.